Від неї всякого лукавого нечистого духа, що криється і гніздиться в серці її. І віджени від неї всякого нечистого духа, що криється і гніздиться в серці її. І віджени від неї всякого лукавого нечистого духа, що криється і гніздиться в серці її. Духа лукавства, духа обмани, і до служіння всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з дьявольської намови вчини, і словесними очами святого Твого Христа, Твого чесною дочкою церкви Твоєї, з дочкою спадкоємницею Царства Твого, що поживши згідно з Твоїм заповідям, зберегти печать непорушну, захоронивши ризу неоскверненну, благоженство святих Царстві Твоїм, благодати і щедротами чоловіку вірю. Так, мамо, сядьте собі на лавку ту. Татові відійдіть, повертайтеся кумі до порога з дитиною. Так. Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх гордині, всіх ангелів? Відрікаємося. Чи відрікається сатани всіх діл, гордині, всіх ангелів його? Відрікаємося. Чи відрікається сатани всіх діл, всіх гордині, всіх ангелів його? Відрікаємося. Так, повертайтеся до мене. Сюди. Чи буду я служити Христу і вірувати? Обіцяємо. Чи буду служити вірувати в нього? Обіцяємо. Чи буду вірувати в нього? Обіцяємо. Так, ловіть пальчик, тоді подержіть. Вірушка десь тут. Так, читайте помаленьку зі мною всі. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного, несотворенного, єдиносущного, через нього все сталося.
Всього Ісуса з Отцем, що
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, з небес і воплотився з Духа Святого і з Марії Діви, чоловіком, і був розп'ятий за нас,
зійшов стався за Понтія Пилата, страждав і воскрес у
і був похований, третій день згідно з Писанням,
і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге
прийде зі славою судити живих,
живих і мертвих, і царству не буде кінця, і
Духа Святого Господа, що від Отця і що до Отця і Сина,
Животворящого, Сина ісходить, рівно поклоняємо, рівно що говорив через пророків, єдину святу соборну церкву одне хрещення відпущення, очікую воскресіння мертвих, життя будущого віку.
славимо, Соборну апостольську і сповідую
Амінь.
Ану, розповідайте, поможіть їй розповідати. Ану, ні. Нічого, все добре, тобі все файно. Як вийдеш замуж, будеш файніша. Там на куті, але ні, звідки добре дійшла. Бажаю. Так крижми нарихтуйте, Любчу. Зараз, зараз. Так, шкарпетки зніміть і шапочку зніміть, все, бо то все буде. А Миколка вже треба про сина, все.
Микола вже багатодітний тато, має трьох дітей.
А йому Бог допомагає.
Аня має п'ятеро.
Чекайте, діду, кілько то був діда? Дарка, кілько то було?
Шостеро чи п'ятеро.